Похвалитися талантом. В Івано-Франківську презентували виставку робіт учнів художника Миколи Якимечка. Тут представлені понад сотня робіт у техніці малярство та живопис від найкращих за 12 років випускників Прикарпатського університету. Художник зізнається, у своїх учнях намагається виховати професіоналізм, чіткість та уяву, яку пізніше вони продемонструють у своїх художніх роботах.
Намагаємося працювати в такий спосіб, щоби всі композиції були створені, не перемальовані ситуації на вулиці, або натюрморт, який перед вами, або інтер'єр, який ви бачите зараз. А тут кожна композиція – це створене з уяви. Оскільки ми створюємо і фантазуємо, то зрозуміло, що це із наших ідей, з наших якихось чогось побаченого, прочитаного, пережитого. І вміння відтворити оту ідею, яка народилася в серці і в уяві, і в головному мозкові, це є і подати її засобами образотворчого мистецтва, і щоб це було максимально професійно, це і є моє головне завдання.
Висока емульсія та акрил – техніка, у якій створені картини студентки Валентини Гончар. Розповідає, завжди мріяла стати художницею та творити на полотнах. На створення однієї такої картини йде близько місяця.
Спеціалізація малярство під керівництвом Миколи Богдановича дала мені можливість змістовно, осмислено, а головне якісно виконати чималу кількість творчих робіт на різну тематику.
Експозиція дипломних робіт учнів Миколи Якимечка триватиме до кінця місяця. Віра Ковцун, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.